На перший погляд, звичайнісінька хрущовка, яких і по Україні, і в Луцьку, зокрема, не злічити. Але придивіться уважніше, це ж справжнісінька VIP-трибуна. Не вірите? Зараз побачите. Володимир Гащин-старший, батько екс-футболіста Волині Володимира Гащина, на стадіон ходить рідко, та це не заважає йому наживо дивитися всі домашні матчі рідного клубу. Із персональної трибуни, чи радше ложі. Це нині він збирає друзів удома, а раніше, коли син грав у Волині, батько мав іншу традицію.
Як щось там, як, допустимо, 0-0, я спускаюсь вниз, знаю, в який сектор сісти. Я пішов на фарт, вже виграють там, чи як. Ну, відчував, як, коли треба спускатися, дивитись на стадіон, а коли дивитись з балкону.
Ще б горобину ту хтось спиляв, бо огляд поля не повний. Та в разі чого інсайдери на трибунах нададуть усю необхідну інформацію.
А хто забив? Понял, давай. Ярмоленко.
Таких фан-трибун в околицях стадіону сила силенна. Ось кому точно плюсів не буде від перебудови арени. Клуб давно мріє реконструювати авангард, збільшивши кількість сидячих місць удвічі, себто до 22 тисяч. Макет стадіону на видному місці в кабінеті Віталія Кварцяного, біля фотографії тренера з Олегом Лужним.
Звичайно, є емоції, є така додаткова, будемо говорити, сентиментальність до цього матчу відносно Лужного і його сьогоднішніх перспектив. Хотілося б нам в нього виграти, але щоб це не зіпсувало його тренерську кар'єру.
Приїзду Лужного чекали з особливим настроєм, як чекали більше 20 років тому, коли він уперше зіграв тут за «Динамо» проти рідного клубу. У день того матчу Лужний устиг скласти державний іспит, який приймав нинішній керівник Інституту фізкультури Волинського національного університету.
Тут він здав екзамен з теорії методики фізичного виховання.
На 5.
На відмінно. Ну і потім ми всі ждали, в той же день була ігра з «Динамо Київ» VOLYN. І Олег нам віддячив за те, що він здав екзамен, все. Забивши такий неймовірний гол в наші ворота на хвилини за три до кінця гри. Від прапорця кутовий як ударив м'яч по дузі і в дальню дев'ятку. І ми програли 1-0.
Віталій Володимирович йому говорив, каже: "Олег, ти будеш грати в київському «Динамо»?" Ну, Олег, як завжди, то приймав шутку. Та як, та ви що, київське «Динамо», молодий хлопець.
Він знову приїхав і переміг, уже як тренер. І знову успіх дався ціною неймовірних емоційних зусиль. Тепер Олег Романович точно знає, недарма в університеті вивчав психологію спорту. А все так упевнено починалося. Дубль Ярмоленка у стартові 10 хвилин. Такого удару не витримало навіть табло. Годі казати про господарів.
Привыкли стать, когда им хочется,
Бежать на третьей передаче, когда надо на пятой. Что я могу сделать? Могу копня в зад дать. Или скипидара в задницу. Ничего не получается. Не могут они бегать быстро 95 минут.
Які методи застосовував Кварцяний у роздягальні, залишилося таємницею. Та його хлопці після перерви забігали, забили зусиллями Скоби швидкий м'яч і мали кілька шансів зрівняти рахунок. Нервовості грі додала 10-хвилинна пауза через проблеми з освітленням, а кульмінацією став момент із падінням Бутка в карному майданчику «Динамо». Прямо як у голлівудському кіно. Учень переміг сенсея, та щоб стати справжнім майстром, йому слід працювати ще старанніше.
Віталію Володимировичу за все, що він з мене зробив. Я починав тут кар'єру, що він з мене зробив футболіста, може, деколи допомагав в житті. І хочу йому подякувати за це все.